Відключення електроенергії стало постійним явищем в Україні, особливо під час останніх місяців, коли через спеку енергосистема країни стикається з надмірним навантаженням. Задля забезпечення безперервного постачання електрики багато українців почали цікавитись альтернативними рішеннями, серед яких інвертори стали одним з найпопулярніших варіантів. Інвертор – це пристрій, який перетворює постійний струм з акумуляторів на змінний струм, який використовується для живлення побутових приладів.
Мы проверим, какая реальная емкость данного аккумулятора самым надежным способом. Сначала полностью зарядим его, затем подключим к инвертору.
Принцип роботи полягає в тому, що він бере енергію з акумулятора і перетворює її на електроенергію, яка може живити ваш будинок під час відключення основного джерела.
К инвертору подключим.
Вибір правильного інвертора залежить від декількох факторів. Перш за все потрібно визначити, яка потужність вам потрібна. Визначте сумарну потужність всіх приладів, які плануєте підключати до інвертора. Для невеликих квартир зазвичай достатньо потужності до одного кіловату, тоді як для будинку може знадобитися потужніший пристрій. Є три основні типи інверторів – чистий синусоїдальний, модифікований синусоїдальний та квадратурний. Для більшості побутових приладів підійде модифікований, але для певної категорії підійде виключно чиста синусоїда.
Отвечая на популярный вопрос, что делать, если в старом щитке отключается только фаза?
Перед придбанням обов'язково проговоріть з експертом, які прилади ви будете підключати.
Ничего нет, напряжение двенадцать и восемь вольт. На самом деле напряжение на аккумуляторе под небольшой нагрузкой тринадцать и два вольта.
Ємність акумулятора також має значення. Чим більша ємність, тим довше ваші прилади працюватимуть без підключення до мережі. Для квартири може бути достатньо акумулятора на сто-двісті ампер в годину, тоді як для будинку варто розглянути більш потужні варіанти. Сучасні інвертори обладнані різноманітними захисними функціями, такими як захист від перевантаження, короткого замикання чи перенапруги. Вибирайте моделі з максимальною кількістю захисних функцій для більшої безпеки. Пам'ятайте, що інвертор – серйозна річ, тому потребує встановлення професіоналами. Ціни на інвертори варіюються залежно від потужності та функціональних можливостей. Базові моделі можуть коштувати від двох тисяч гривень, тоді як потужніші та більш функціональні можуть коштувати від двадцяти тисяч гривень. Фінансова сторона питання напряму залежить від вашого запиту та розміру домівки. В середньому повне встановлення наразі обходиться українцям від двох тисяч доларів і більше. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.